Доброго і гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні знов спечем пасочку, таку просту, легеньку, вологу. Всі люблять, щоб волога пасочка була. Значить так, я беру сьогодні 400 мл теплого молочка, 60 грамів дріжджів, стакан цукру, але поки що я для опари беру ложку цукру, сюди покладу, 2 ложки борошна. Це я зараз перебовтаю, накрию рушничком, і це буде опара стояти десь хвилин, може, 40. Далі що я роблю? А далі нічого нема складного. Яйця. Оце, щоб не забутися, мені треба один білок відділити. Значить, у мене буде 3 цілих яєчка і один жовток. Один білок я ставлю в холодильник на глазурь. Тепер до цих яєць додаю я решту цукру, ванільний цукор. Я щедро 2 ложки ванільного цукру. Так, і оце розтираю гарненько. Я в яйця ще додаю майже завжди на кінчик чайної ложки куркуми, щоб колір такий був жовтуватий. Ось тут у мене стакан родзинок, трішки журавлини, може, з ложку. Це я ще вранці замочила. Я гарненько вимила, потім кип'ятком залила, потім залила ще сюди 2 ложки коньяку. Це вони вже в мене так настоялись, так гарно пахнуть. Опара вже моя підійшла. Зараз вам тісто замішувати. Ось моя опара. Тепер я сюди виливаю жовтки з цукром, кладу солі, десь пів чайної ложки так, солі кладу, перемішую гарно. Ще знаєте, що я хотіла покласти? І покладу 2 ложки десь приблизно згущеного молочка. Це за бажанням. Хто хочете, той кладіть, ні то так буде. Гарненько перемішую і буду віяти борошно. Борошна треба буде десь до кілограма, а може навіть і більше. Можна сюди додати цедру чи лимона, чи апельсина, хто що захоче. А я нічого не кладу. Вію борошно. І замішую я завжди рукою.
І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій. Все буде добре, все вийде. Ще є таке правило, правило трьох ні. Немає нічого неможливого. Все буде добре, все вийде. Так, дівчатка, сюди в тісто я додаю пачку масла вершкового і вмішую. А в родзинки я додала ложку борошна. І викладаю сюди родзинки. І гарно вимішую хвилин 15. Ось так. Це треба гарненько все вимісити. А ось таке я замісила тісто. Таке хороше. І ставлю відпочивати десь, може, ще хвилин на 40. А пройшло вже більше, ніж 40 хвилин. Тістечко таке гарне. Я його викладаю на поверхню. А тісто моє вже на поверхні таке гарне. І я ділю його на 6 частин. У мене ось такі форми, їх змазую всередині олією, 14 см в діаметрі. І я ділю його на 6 частин, це тісто, і вкладаю в ці форми. Кожен кусочок я так гарненько підминаю, вивертаю і кладу у форму, щоб форма була заповнена 1/3. Ось так. І так, зрештою, розклала я тісто у форми. Тепер ставлю в розстойку в тепле місце і нагріваю духовку на 180 градусів, можна на 200, якщо ви зумієте спекти. Пасочки мої вже підійшли, і духовка вже розігріта на 200 градусів. Я ставлю на 200 градусів. Через 10 хвилин я зменшу до 170 чи до 180 градусів. От, і буду випікати всього від 20 до 25 хвилин. Спеклись пасочки вже, їх залишаю, хай вони прохолонуть. Тим часом я дістала курячий білок з холодильника. Я сюди додала ще один, бо я подумала, що з мене ж пасочок багато. І я висипаю дві пачечки ось такої глазурі купованої, 12 гривень. Або 100 грамів, дивлячись, який білок, або 100 грамів на один білок, 100 грамів цукрової пудри. Збиваю, і глазурь готова. 2 хвилини, глазурь готова. Тепер я намазую пасочки І прикрашаю. Ось так я їх прикрасила. Хай стоять до ранку. Вранці розріжемо, покуштуємо. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Так як і обіцяла, зараз скуштуємо пасочку одненьку. Ось така у мене вийшла пасочка бісквітна, дуже смачна, волога. А я бажаю всім, як завжди, чистого мирного неба, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!